Футбольний Орел та решка.
Хто виграє, то отримує 100 доларів. Зараз це ми вирішимо.
На жаль, мені дісталося всього 1000 гривень, але я доведу, що за ці гроші можна зібрати лук. Мені потрібно скласти лук на 1000 гривень. Не проблема?
Звісно, не проблема. Зараз все зробимо.
Так, звісно, як і кожному футболісту, мені спочатку потрібне взуття.
Ну ось я можу тобі порадити ось такі сороконіжечки, вони у нас коштують всього 500 гривень.
Тоді мені ще потрібні шорти і кофта, мабуть, якщо вложимося.
Дивись, є ось така кофта шахти, вона по ціні всього 500 гривень. Зараз щось підберемо по низу. Я думаю, що ось такі шорти до шахти буде прям те, що треба. Ще ось шкарпетки Nike, щоб був повністю лук.
І це все на 1000 гривень?
Вийшло на 1450 гривень, але якщо ти підписаний на Instagram ProFootboots, то віддаємо за 1000.
Звичайно, я підписаний, тому я забираю весь цей лук за 1000 гривень. А ти також підпишись на Instagram ProFootboots.